Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Жовтень, 21 жовтня, субота, дуже тепло. Ще раз фільмую і фіксую, що дуже-дуже тепло сьогодні. І, відповідно, продовжуємо наші роботи біля наших прекрасних троянд з нашими прекрасними трояндами. Сьогодні в мене буде відео про пересаджування троянд, яка вже у вас росте, росла, ростуть, якщо в множині. І що важливо знати про пересаджування таких троянд. Про висаджування їх в ямку нічого іншого, ніж я вже знімала. А от ключові моменти про саме кущ троянди трішечки є, бо коли вам приїжджають з якогось господарства троянди, то вони вже готові, ви берете їх і висаджуєте. Та? Часом буває таке, що є корені, ну, у мене таке було, корені ніби однорідно, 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 а один там корінчик такий задовгий. То радять все-таки корені підрізати хоча б там по 5 мм, по пів сантиметра, або навіть той, який один дуже-дуже довгий, його теж зрівняти з іншими. Та? І висаджувати. Пагони вже, ну, рекомендують не підрізати, бо вам найімовірніше вони з господарств приїжджають сантиметрів 20, ну, до 30. Відповідно, їх дуже сильно підрізати не треба, бо все одно навесні, яке б не було у вас укриття чи не укриття, вам найімовірніше прийдеться все одно їх підрізати, тому вже нічого додаткового не треба зрізати. А от домашню троянду, або яка у вас росла, або хтось там по сусідству викопав, віддав, чи знайомі вам віддали, наприклад, у вас вона росте, ви викопуєте. Та? Викопувати намагатися, звісно, що по максимуму зберегти кореневу систему. В мене так не всі троянди викопуються, бо <laughs> насправді буває таке, що ти копаєш, і в сусідній ямці, хоч там навіть метр навіть є, от корені тої троянди. І то в мене ростуть не так довго. Якщо вона росте 10, там, 30 років, то я взагалі не уявляю, яка це насправді коренева система і скільки це треба викопувати. То, напевно, що дуже тяжко і досить довго. Такі з досить молодих, там до 5 років, я думаю, їх плюс-мінус легко викопати. От, викопуємо, збереглася земляна грудка, добре, не збереглася теж. Ну, нема такого поняття, мабуть, що обов'язково треба промити і подивитися. Хоча я думаю, що можна це зробити, бо все-таки може всяке бути. Може, на жаль, бути якийсь там навіть рак троянди, та? Тому це можна перевірити, тільки викопавши цю троянду і побачивши, як виглядає її коренева система чи шийка троянди. Ну і обдивитися кореневу там. Якби гірше не буде, зайво не буде. В мене таке, до речі, одне було. Випадок один такий був, що я викопала, а там такий наріст мені на цілий кулак.
Дуже-дуже великий наріст, відповідно, був тій троянді. От, викопала я цю, ось, наприклад, одну з своїх, які я пересаджуватиму на нове місце. Корінь міг би викопатися краще, але та, ну, буває, що не дуже глибоко викопаєш, зачепив, не так. Тому, звісно, що тут в ідеалі, от, щоб таких розривів не було, треба попідрізати його до рівного, та замочити в воду, подивитися, чи нема ніде ще якогось, ось тут щось чорнувате, теж треба обрізати. Ну і все. І так само пагони. Обов'язково зняти листя. От я тут ще залишила кілька листочків, але взагалі варто, та не варто, а треба зняти листя. В мене тут облетіло багато листя, але на якихось пагонах ще є. Тобто перед тим, як висаджувати, треба оце все забрати, обрізати до кінця дане листя. Пагони теж попідрізати. Вважається взагалі, що треба зрівняти пагони і кореневу. Тобто в ідеалі було би, якби коренева система була такої там довжини, як висота пагонів. Вийде, не, окей, в мене тут не вийде, бо в мене коренева досить так, я її надрізала, вона в мене досить така коротенька вийшла, могла би бути довша, звісно, що. Пагони я ще підріжу, бо тут пагони сантиметрів є десь, ну, деякі там і до 80, я думаю, ну, 60 точно маю, тому я обріжу десь до 30. Ось оце сухе видалити, сухе, тобто сухе, он, коричневе повидаляти. Якщо ви бачите, що якийсь пагін має щось таке, якесь там покоричневіння, інфекційний опік, щось якесь пошкодження, то його теж треба забрати, бо якби навесні він все одно виходив з весни, чи то з зими, весну, звісно, що він не відновиться і не відродиться, і все одно треба буде то забирати. Тому так, досить не тяжко, досить просто пообрізати все, що вже відмерло, і висоту зробити певну довжину пагона і кореневої системи. Ну і все, і висаджувати як звичайно. Якщо це 10-річний кущ, ну нема в мене таких, щоб показати насправді. 10-річні кущі, я думаю, що там викопують якомога, намагаються зберегти ту земляну груду навколо кореневої системи і фактично методом, ну, швидше перевалки, ніж пересадки висаджувати. Але пагони теж, я би казала, обрізати, бо тому що, ну, якщо лишити пагони по там 1,5 метри, то це буде дуже-дуже тяжко троянді приживатися на новому місці, або й взагалі навіть на тому ж самому місці, тобто приживатися там, де ви її посадите, бо дуже прийдеться і багато сил витрачати на утримання своїх пагонів, а не на вкорінення. А троянду, яку ми пересаджуємо, її найперше треба, ну так, в силу йти в корінь, та на вкорінення, а вже потім нарощування. Тому треба там теж буде попрацювати добряче і пообрізати.
Ось такі основні моменти з пересаджуванням. Тобто тут більше фактично інформації і більше треба звертати увагу на сам стан саджанця, а не куди висаджуємо. Ну, тобто, куди висаджуємо, в мене вже є відео, відповідно, не дуже сильно чимось <laughs> новим я вам розкажу щодо там висаджування троянди, яку ви десь у вас вже росла і пересаджуєте. Ось так. Тому я йду до праці, йду копати яму і висаджувати цю красуню. Так, вона в мене пила водичку, я її вийняла перед відео, вже трішечки обвітрилося, видно по кольору навіть кореневої, де була вода, а де вже обвітрилося. Тому та, бажано напоїти і теж, ну, коли висаджуєте, також давати гарну водичку, щоб вона теж втрамбовувалася, та земля в тій ямці, куди ви будете висаджувати свою красуню. І все. І хай вона гарно приймається на новому місці. Вам дякую за увагу. Діліться своїми рекомендаціями чи своїми спостереженнями. Буду так, бажати вам легких робіт, гарної погоди сприятливої, щоб працювати біля ваших красунь з вашими красунями. Всім до наступних відео і па-па!